В рамках відзначення Дня державності України працівники базового комунального клубного закладу Богуславського будинку культури провели вуличний святковий захід патріотичного спрямування «Я – частинка великої держави». Учасники заходу мали можливість прийняти участь у майстер-класі «Квітуча Україна», який провела та допомогла освоїти Галина Денисенко. Інтерактивну гру «Слова, що єднають Україну» для маленьких учасників заходу провела Любов Ціцар.
А який от танець в Україні існує? Як називається? Гопак. Як ще називається наша головна книга, в якій описуються наші права, закони? Так, Конституція України.
Родзинкою свята стала оздоблена мапа України квітами, які юні учасники свята виготовили власноруч. Допомагала їм у цьому Галина Денисенко. На свято завітала молодь села Хохітва разом з завідуючою клубної філії Катериною Замниус. Заквітчаймо Україну разом. Власне, саме цей меседж став основним на святі, приуроченому Дню Державності України.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Захід відбувся у відповідності до вимог безпеки в умовах воєнного стану. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити на власній землі і святкувати День Державності України.
Державність починається з тебе!